Близько 130 любителів швидкості і драйву, хто не уявляє свого життя без мотоцикла та екстриму, з'їхалися з різних регіонів України до села Забуччя Ірпінської громади. Саме тут відбувся перший етап чемпіонату України з хард ендуро, одного з найекстремальніших видів мотоспорту.
Це ми отакі на мотоциклах їдемо в гори, не гори, болото, не болото, поле. Оце все докупки, це і гори, і швидкість, і, я не знаю, і камні.
Організатори підготували технічно складну трасу. На ній були і підйоми, і колоди, і бетон, гума, пісок.
Трасу готував Михайло Попелюк. Йому окремо дякуємо. Це людина з великої літери. Так що він непомітний, але все, що стосується траси, всього, що ви тут бачите, це все його заслуга.
На трасу вийшли не лише професіонали, а й аматори та юні спортсмени. Кожен змагався у своєму класі. Всі мали однаковий час заїзду – 3 години.
Я з Житомира, беру участь в змаганнях вже не перший раз. Цей рік став чемпіоном України в класі аматор. Цей рік сьогодні приїхав перший в класі Open. Перейшов в новий клас, перша гонка, сразу виборов призову позицію.
Найскладніше це, напевно, було болото з підйомом одне, тільки таке місце. І все. А от, ну, а так траса дуже, дуже класна, от дуже бомбова. Дуже є навіть одне місце, де називали Карпати. Це такий спецучасток. Реально рельєф Карпат.
Для багатьох гонщиків ця траса стала непростим випробуванням, проте спортсмени залишилися задоволеними.
Очень понравилось, очень тяжело давались подъемы грязевые, и очень много людей застревали в них, и приходилось объезжать их как-то там, пытаться заехать так, чтобы не мешать друг другу.
У мене сьогодні нічого не вдалося. Я знов потеряв ножку переключення передач. Потім знайшов, прикрутив, поїхав. І два круга останніх зробив так, що падали дерев'я. Так що все добре, все супер.
Перегони зібрали чимало глядачів. Одні підтримували знайомих гонщиків, інші просто насолоджувалися шоу.
Я вперше присутній на таких змаганнях, дуже цікаво. Я спостерігав онлайн, як будувалися ці перешкоди. Я вже 2-3 роки їжджу на мотоциклі, і мені було цікаво просто, як це роблять люди, ну, які вміють це робити.
Організувала захід Федерація мотоспорту України за сприяння Ірпінської міської ради.
Цей вид спорту завжди дуже захоплюючий, енергійний. Адреналін завжди виділяється не тільки у спортсменів, а й вболівальників, тому що завжди є звук, гума, перешкоди. Ми надіємося, що всім сподобаються дані змагання і всі охочі глядачі можуть приїжджати і дивитись на ці змагання.